Усім привіт! Як і обіцяла, роблю вам огляд на скетчбук на 2/3 його частини. Тому поїхали! Минулого разу ми зупинилися на цьому чоловікові. Це просто я вам нагадую, що я вмію іноді малювати чоловіків. Рідко, але доволі мітко, я вважаю, тому поїхали далі. Тут просто мила розгортка з дівчатками-грибочками, бо я побачила дуже прикольний фотосет цих дівчаток. Я вирішила зробити з цього розгортку. Нічого більше. Наступне в нас. Я згадала, що в мене якби скетчбук без пружинки, тому можна намалювати на усю розгортку щось. І саме тому я намалювала своїх персонажів. У мене вони в такому більш-менш лісовому стилі, тематиці, як я її задумувала. І тому ви бачите лиса Ілюшу і дівчинку Аню, моїх персонажів. О, а тут просто зелена розгортка, бо мені в останній час дуже подобається зелений колір. Ну, принаймні на той час, коли я це малювала. Хлопчик олень, це він типу як звичайний олень, просто біжить по лісу. І дівчинка, яку я перемалювала на дитя Івайса, але я його не виклала нікуди, окрім Тіктоку, бо вона якась така, ну, кривенька. Але тут кумедні жаби. Усе. Так, наступне. О, тут просто гарні дівчатка. Просто хочу показати вам гарних дівчаток. Ось вони. Мені вони дуже подобаються. А це я. Це я намалювала себе типу під час дня народження, але я трошки прибреху, я не так святкувала свій день народження, на жаль, бо в мене не було такого чизкейку, і я через це була дуже засмучена, бо на мій день народження припало вимкнення світла, вимкнення водопостачання, зник зв'язок і от таке сяке інше. Тобто моє 13 вересня було доволі сумне. Я навіть нічого не малювала, наче. Просто сиділа і сумувала. Це картинка на дитя Івайс, яку я хотіла зробити, але вона мені не сподобалася, тому я її перемалювала, але трохи згодом. Тут просто кумедні альпаки, але вже згодом я зрозуміла, що оце не альпака, а лама. Так, я дуже гарно знаю тварин, не дивлюсь на те, що я якби здавала ЗНО на 180, але якби вони просто милі і пухнасті, і все, я вважаю, більше нічого не треба.
О, це також тематична розгортка. Я згадала, що якби зазвичай художники малюють очі десь в себе, там, не знаю, в зошитах чи в скетчбуках, а я такого не робила, тому вирішила це зробити. Тобто навіть в школі, коли я вчилася, я не малювала очей на полях. Не знаю чому. Зазвичай якісь смайлики малювала. Так от, просто мила дівчинка, і це мила дівчинка, на яку був спідпейнт в мене на каналі. Тож, якщо хочете поставити собі щось на фон помалювати, ставте, не прогадаєте. О, дуже змістовна розгортка, і все, що можу сказати. Просто гарні слова від українських громадських, ні, просто культурних діячів і діячки. Я не знаю, хочете ви це почитати чи ні, але якщо хочете, читайте. Це просто були наклейки з Ельдорадо, і тому я вирішила їх наліпити, бо чом би і ні. Це я намалювала себе в виді якогось покемона і все. Так, дуже змістовна розгортка, я знаю. Ой, ой. Тут готуйтеся, скоро буде інктобер. Бо оце, те, що ви бачите, оці недомальовані жінки, це були мої невдалі спроби намалювати якийсь скетч, замальовку до першої теми інктобера. У мене був список з 4 тем, і ось на першу тему в мене було 7 невдалих робіт. Ну, тобто вони мені почали не подобатись або на етапі скетчу, або на етапі розмальовки, або ще якось. Ну, тобто, дві роботи ви бачите, ні, не дві, чотири, там будуть далі. 4 роботи невдалих тут, 2 невдалих роботи в іншому скетчбуці і одна виконута на смітник. Тобто десь так. Тут я просто дуже зафакапив з кольорами, бо, виявляється, треба, ну, хоч ще якісь проміжні кольори додавати, щоб це не виглядало ось так жахливо і страшно. Ось це моя перша робота на Інктобер. Я її фотала десь отак, бо типу юбку я оцю спідницю не хотіла нікуди викладати, просто десь її повсюди викласти. І дівчинка, яку я намалювала простим олівцем, я теж думала зробити з неї тему і викласти щось, але не пішло, бо воно якесь не таке, як хотілося, бо тема була ботанік, а гриби – це не зовсім ботаніка. Ну, принаймні, це окремий клас, царство. Тому не вийшло, і я пішла далі.
Клей, ну, що це? Це типу видавництво. Якщо хочете придбати якісь книжки, можете там придбати. Це також на DIY картиночка. Ну, вона доволі лінива і не досить анатомічна, але мені подобається принаймні по кольорам. Такий холодний зелений, дуже приємно для очей. Не знаю, якщо хочете, дивіться. Якщо хочете, підемо далі. О! О, давайте хоча б з мему підемо. Як там? Саранхе. Мікі! Саранхе йо. Мікі. Ні, о, Мікі. Санхамніда. Так, я дуже гарно знаю корейський, тому поїхали далі. Ось ця просто фіолетова дівчинка, мені дуже сподобалося те, що я побачила в Пінтересті, з коробкою на голові. І сюди я змогла приплісти вирізку з матчі, яку я купила в магазині. Усе. <laughs> Змістовність цієї розгортки закінчилася. Тут я вирішила помалювати руки, зрозуміла, що в мене дуже погано малюються руки, що я криво їх малюю. І все. Взагалі цю роботу я просто намалювала, бо в ній були гарні кольори. А це друга тема Інктоберу. Мені дуже подобається, вона навіть багато лайків зібрала, ніж інші. Мені здається, це все через оцих кажанчиків. Вони дуже милі. Якщо так, то напишіть, що це так. Дуже милі кажанчики. О, це мої наліпки, мої власні наліпки з хлопчиками. Якщо хочете, вони, типу, досить до цього часу ще існують. Тож, якщо хочете замовити, типу, пишіть в інст. Якщо не хочете, не замовляйте. Я не змушу. Але вони просто кумедні, і я хотіла чимось прикрити ось цей маркер. Просто, щоб не залишати оцю пусту сторінку. І просто мила замальовка з дитинкою, бо я доволі рідко малюю або якихось доволі молодих, або старих персонажів. І тому вирішила намалювати дівчинку з песиком. Песик доволі кривий вийшов, хоча в дитинстві я гарно малювала собак. Мені навіть вчителька з малювання в начальній початковій школі сказала, що я молодець. І усі однолітки мені завидували, що я дуже гарно малюю собак. Усе.
Просто пін з Пінтересту, бо воно мені сподобалося по кольорам. Особливо те, що тіні на роботі вони не фіолетові, як зазвичай, а блакитні. Це типу щось нове. І просто я замалювала художницю, бо вона дуже гарно виглядає. І все. Просто мені подобається малювати красивих людей. Усе. Їжачки, листочки. Це, якщо що, не намальовані мною, це просто вклеєні, знайдені, засушені мною листки, які я знайшла на вулиці, зірвала з дерева. Я вибачилася перед деревом, тож не треба мені. І вклеїла. І поверх цього замалювала їжачків. Особливо мені подобається оцей і оцей. Вони, типу, як сплять, і їх, типу, листочком як прикрило, як простирадлком. Я вважаю, це дуже мило. А це в нас третя тема інктоберу Бейкері. Вона мені дуже подобається, що я її не зафакапила в кольорах. Тобто тут доволі багато детальок, і я сумнівалася, що я цю роботу кольорами своїми не зіпсую. Але все вийшло добре, і тому я рада. Ой, що це? А, ну це я просто замалювала себе. Там була бонусна ідея для картинки в Інктобер — це намалювати себе як відьмочку, але я її нікуди не виклала, бо вона доволі лінива і кривенька. Тому я її просто сюди вклеїла, щоб перекрити маркер. Усе. Це DIY від Вінлі. Завжди хочеться це назвати Вінлу, її нік, але правильно Вінлі, тому якщо ви бачите, що якась моя робота не розфарбована і тим паче не виклана кудись, не викладена, то значить, що вона мені не сподобалася і я її більше... <laughs> І я більше з нею нічого робити не буду. Це був другий раунд мого боріння, мого махача з цією роботою, але якби 2-0 в пользу дівчаток, вони мене перемагають. Також просто картинка з Пінтересту. Я не знаю, в мене почалося якесь відставання, якесь, ну, доволі ліниве заповнювання скетчбуку, просто щоб було. Я не знаю чому, хоча можу лише здогадуватись, що це через навчання, бо я доволі від нього сильно втомлююся, і заповнювати, і малювати щось мені нема сил.
Красива картинка природи, якщо що, знизу це вода. Також засушена травинка, яку я вклеїла сюди. І це я продовжила рубрику з малюванням рук, бо так, вони в мене дуже криво виходять, особливо от такі руки, які наче типу щось держать. Якось так. Це третій раунд мого махачу. Знов якби 3-0. Не на мою користь. Хоча коли я їх розфарбовувала, наче все було добре. Потім я на наступний день на них подивилася, зрозуміла, що все погано. No comments, просто. Це повинен бути Жон Лі, але коли я його скетчила, я така, типу, і все. <laughs> Я більше нічого не відчувала. Просто, ну, хай залишиться. Може, я поверх нього щось причеплю, намалюю. А так, ну, просто хай існує. І четверта фінальна тема на Інктобер. Мені дуже подобається, вона, тим паче, на усю сторінку. Це важливо, я не завжди так роблю. І, блін, вона така мила, весела. Прям така, наче відьмочка, який? Кікі? Ну, коротше, відьміна доставка від студії Гіблі. Якщо ви пам'ятаєте її назву, то напишіть, бо я не дуже пам'ятаю. Чому кацапською? Важливе питання. Я також його доволі часто ставлю. А це я тестила свої олівці Зібі, які придбала на ринку за 47 гривень. Ось стільки кольорів. І я вирішила їх протестувати на якомусь малюночку, намалювала оцю дівчинку, розфарбувала. Мені дуже сподобалось. Єдиний колір, який я не використовувала в малюночку, це чорний, бо куди його тут приплести. А ось такий зелений в мене вже почав, ну, не сильно закінчуватись, але я його першим почала стружити. Якось так. О! Це розгортка. Вона наче прикольна, але якась така роздроблена і не ціла. Але окей, це я розфарбовувала також цими олівцями Зібі. Дуже гарний пейзажик, нічого не нагадує, звісно. Просто замальовувала якісь об'єкти, які можна розфарбувати цими олівцями, я просто їх тестила. І дівчинка, яку я намалювала у 2020 році і вирішила перемалювати в цьому році.
Вона мені більше подобається, хоча поза в неї доволі дивна і не доволі анатомічна. Але хай буде, мені подобається. О! Так, це в нас Дитя Вайси. Тут я нарешті помалювала нормально дівчинку з темною шкірою, бо в мене бувають складнощі з розфарбованням темної шкіри. Вона в мене виходить як якесь одне коричневе бельмо. А тут прям видно де що, як і взагалі класно. А тут також Дитя Вайс, але вже зі світлошкірою дівчинкою. Якось так. Я не знаю, вони мені подобаються, але тут особливо ні про що не порозповідаєш. Просто Дитя Вайси. Хо-хо-хо, а тут почалося, коротше. Я зрозуміла, що якби треба було малювати дві розгортки, але виявилося, що 5. І тому я просто вижимала від себе усе, що могла і не могла, тому ви бачите якби оце, і далі там буде також щось подібне оце. І взагалі я помирав. Бо тиждень, коли треба було здавати практики усілякі, РГЗшки і таке усе беки, треба було і дожати оцей 2/3 скетчбуку. Тож, я намалювала мавку, яка тримає бавовну, бо я побачила на Пінтересті дуже красиву картинку, що, типу, дівчинка з оголеним хребтом, а потім я згадала, що наші мавки також, вони, ну, з оголеним хребтом. І ось так вона і з'явилася. Поруч з нею горобчики, і просто знизу помальовка, щоб якось цей низ прикрити. Це повинно було бути крутим, але крутим воно не вийшло, бо воно доволі брудне. Я його в плані скетчу ще дуже сильно запоганила, тому просто я його хоч якось розфарбувала, щоб просто було не скетчеве більмо. О, знову вирішила помалювати темношкіру жінку, щоб знову ж таки потренуватись розфарбовані такої шкіри. Не знаю, вона якраз таки вийшла так, як мені не подобається, одне коричневе більмо. Фу. Це також повинно було бути на Дитя Вайс, але оця поза мені не дуже сподобалася, тому я її не закінчила. І просто порожнина, яку я заповнила, просто вклеївши квадратик з оцим.
Ось ця ідея мені більш сподобалася, але в плані скетчу вона мені подобалася більше. В кольорах вона якась вже така крива і фу. Я не знаю, я серйозно, я заповнювала зараз скетчбук на цьому тижні доволі швидко, тому все це було доволі неякісно, мій результат в малюночках. 4-0 на користь дівчаток, я подоланий і взагалі я вже валяюся в нокауті, в нокдауні і все. Я просто... Мене перемогли ці дівчатка, бо це що? Бо це нерівний бій. Дві на одну – це нечесно. І ось остання сторінка, тут в мене квіточки, вудка. Я знаю, що правильно качка, але вудка мені подобається, бо воно як вудка. Так от, якийсь, я не знаю, цуцопилка, пилко-цуцик. Я не знаю, хто це, ну, схожий на песика і пилу, не знаю. І мій кіт Кузя. Я їх об'єднала і тому вийшло ось це. Ну, взагалі, знаєте, такий фільтр є в Тіктоці, де на тваринок твоїх надягається оця от маска. Чи шапка, я не знаю, що це. І я сфоткала так свого Кузю, і він виглядає просто неперевершено, і тому я вирішила це замалювати. Ось така доволі незрозуміла вийшла... Незрозумілий вийшов огляд, дуже спонтанний, бо роботи в ньому наприкінці доволі нудні, мені здається, бо в них нема нічого цікавого і сюжетного. Але я вам обіцяла, що я зроблю розгортку. Я її зробила. Я людина слова, я слова на вітер не кидаю. Тому, сподіваюсь, ми з вами ще зустрінемось на наступному огляді. Звісно, він буде через деякий час. Але я сподіваюся, що зроблю його більш якісно і буду з вами ділитися цими малюночками і розповідати якісь милі сюжетні історії. А тепер усім бувай!